Від цієї фрази я аж стрепенулася. Як це мені таке кажуть? Не може цього бути. Яка я вам бабуся? А далі включився мозок, накинув спогадів і реальності. Так, я бабуся, он у мене й онук є, але ж коли це все сталося? Я ж така ще молода. Ніколи не мріяла, все життя була реалісткою і ще й інших могла на кпини взяти, що забагато собі придумають, бо життя у мене таке було, що хотілося прокинутися, як від страшного сну, а воно ж ніяк, живи і виживай. Мати моя гуляла і зупинятися не думала, про батька я теж не знала. Про турботу і гарячий обід також. Якби не бабуся, то не знаю, в чому в школу й ходила. Намагалася вона матір нарозумити, та ж де? Всі слова були наче горохом об стіну. Я ходила в тих речах, що мені віддавали люди, часто взуття тиснуло, але це було краще, ніж ніяке. Тепер у мене через це пальці в усі сторони стирчать. Школу закінчила і в училище швейне поступила, і так тішилася, що зможу собі всілякі гарні речі шити. Новий одяг – це було для мене щось казкове і дуже виключне. Якраз в рік бабуся на день народження мені щось дарувала нове. Лише моє. Я старанно працювала і скоро мала роботу не лише в швейному цеху, але й підробляла в майстрової в ательє. Шила весільні сукні, пришивала квіти і блискітки та мріяла, що колись і у мене така буде гарна і моя сукня. Але не було. Ми з Вітькою просто розписалися і все. Батьки його були проти того, аби він брав собі таку наречену, яка має піти по сліду матері. А мама на нашому бенкеті спала вже тиждень вдома, раніше почала відмічати з радості. Отак починалося життя сімейне, де мало бути щастя і достаток. Жили ми і на орендованій квартирі, і в гуртожитку, і в його батьків, але завжди щось було не так, і ми не могли довго ужитися. До свого дому я звати Вітю не хотіла, мати ж там, і взагалі дивитися нема на що. Але Вітя сказав, що до всього готовий і виходу ж уже нема, я при надії, десь треба дитині жити. Мати спочатку наче й перестала гуляти, помагала мені все мити та вичищати, раділа, що скоро стане бабусею. Аж дивно було для мене, що вона на такі емоції здатна. Стало її лише на місяць, а далі знову по новій. Не являлася додому тижнями, а я й не шукала. Потім її не стало, і я зітхнула полегшено. Ось живи і радій, але ж ні. Вітя прийшов і сказав, що у нього є інше, і він від нас йде. Доньку ставила на ноги сама. Аліменти чоловік платив і навіть інколи висилав щось більше на день народження для Софійки.
Отак спитав би хто, що ж я робила всі ці роки, то я й не знаю. Лиш робота, дім, клопоти і знову робота. Не мала ні подруг, ні друзів, ні розваг. Отак жила, а потім тобі кажуть, що ти все, бабуся. А я ж проти. Я ж іще не жила. Додому прийшла, і дзеркало в прихожій підтвердило, що дитина була права. Захотілося хоч щось радісне зробити в своєму житті, і стала я думати, чого ж я хочу. Щоб в Софійки і її дитинки все було добре, так. Ну а далі? Щось їсти чи пити, щось одягнути, кудись поїхати, щось зробити. Ні, нічого, все рівно і ні на що серце не тьохнуло. Хочеться бути в своїй квартирі на своєму дивані і дивитися у вікно. Раптом в двері подзвонили, і я подумала, що помилилися, але дзвонили наполегливо. Вирішила вичитати все такому нахабі, як на порозі побачила Вітю. Серце тьохнуло. Захотілося сидіти біля нього і дивитися у вікно. Він говорив щось і говорив, але я його не чула. Я розуміла, що про цей момент мріяла все життя, і моя мрія здійснилася. А ваші мрії здійснюються? Підпишись, підтримай українськомовний контент.